Розділ перший. Передмова. І повстане армія лицарів Марії. Святий Людовік Марія Гріньйон де Монфорт народився тисяча шістсот сімдесят третього року в невеличкому містечку Монфорт-Лакан в родині адвоката. Духовну освіту здобував у отців єзуїтів. З ранніх літ відзначався особливою побожністю до Пресвятої Діви Марії. Його клич до Марії «Доведу, що тебе люблю», незважаючи на численні перешкоди як зі сторони янсеністів та безбожників, так і зі сторони кліру, переборе все – люту ненависть, заздрість, підступність, наклепи, нерозуміння церковнослужителів та прихованих ворогів церкви. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році юний Монфорт відправився до Паризької духовної семінарії святого Сульпіція, щоб продовжити там свою духовну освіту і стати священником. Покинувши рідне місто, почитатель Марії скинув з себе новий одяг і помінявся з жебраком на його лахміття. У такому вигляді майбутній святий прибув до столиці Франції, де розпочався новий період в його житті. Парох парафії святого Сульпіція прийняв Монфорта з умовою, що той доглядатиме важкохворих. З особливою теплотою допомагав Людовік помираючим людям, аби хоч трохи полегшити їхні муки і страждання. Звідти виніс тверду постанову бути невільником Ісуса, бо, на його думку, через первородний гріх усі ми стали невільниками сатани. Спаситель же повернув нам свободу, прагнучи, щоби його слуги були одночасно його братами та приятелями. Однак Ісус ніколи не забороняв нам пожертвувати цією свободою, складаючи її в Його руки, посвячуючись цілком та безповоротно Йому на службу. У серці майбутнього святого зароджується думка стати невільником Ісуса в Марії. Він ходить по місту з непокритою головою, тримаючи в правій руці розп'яття, а в лівій вервицю. Говорить лише про речі духовні, високі та піднесені, до всього іншого німий і глухий. Коли зустрічав на вулиці пустотливих дітей, ніколи не минав їх, а порозмовлявши, збуджував в них щирі сльози покаяння, натхнення своє до таких наук черпав з молитви. У тисяча сімсотому році Монтфорта висвячують на священника, і він одразу ж відправляється до Нант, щоби з особливим релігійним запалом служити Ісусу в Марії. Там на нього чекали важкі випробування. Він ближче познайомився з янсеністами та їхніми шкідливими для церкви ідеями. В лютому тисяча сімсот першого року Монтфорт змушений був покинути Нант і податися до Парижа. У столиці йому, як священнику, дали місце в лікарні для розумово хворих бідних людей. Але навіть там вороги мстять йому. Монтфорт живе у нестерпних умовах, ночує під сходами. Проте ніяка сила в світі не могла зупинити ревного місіонера в любові до Ісуса і Марії. На початку тисяча сімсот третього року Монтфорт залишає Париж і повертається до лікарні в Пуатьєр, де виконує найчорнішу роботу, замітає палати, перев'язує рани, виносить нечистоти, миє посуд. Серед молодих дівчат, які прислуговували в шпиталі, заснував релігійне товариство «Дочки мудрості», але така діяльність не сподобалася адміністрації лікарні, і молодий священник вимушений знову покинути заклад. З дозволу місцевого єпископа в тисяча сімсот четвертому році він розпочав місію в дієцезії Пуатьєр.
Місії Монтфорта викликали багато навернень, люд натовпами приходив на його проповіді, а він виголошував їх по чотири в неділю. Під час однієї з місій віруючі принесли негідні книжки і непристойні картини, усе це скинули в одну купу на площі міста. Монтфорт вирішив увесь цей мотлух привселюдно спалити. Та місцева влада була неправильно поінформована щодо місійної діяльності отця Людовіка. Після суворої догани Монтфорт, стоячи на колінах, звернувся до віруючих з такими словами: «Брати мої, ми бажали поставити хрест при вході до храму, проте Бог цього не захотів. Місцева влада цьому спротивилася. Поставмо ж хрест в серцях наших. Там для нього буде краще місце, ніж будь-де». Згодом влада змусила Монтфорта залишити місто. Бідний місіонер відправляється до Рима з метою поїхати на закордонні місії. У тисяча сімсот п'ятому році його приймає папа римський Климент одинадцятий. Папа з великою зацікавленістю вислухав молодого священника про результати його місійної діяльності та, надавши Монтфорту титул апостольського місіонера, відправляє його назад до Франції зі словами: «У тебе велике поле для діяльності у Франції, повертайся туди і працюй з послухом до єпископів в дієцезіях». Повернувшись до Франції, Монтфорт знову потерпає від переслідувань, наклепів. Навіть рідна мати не прийняла на нічліг бідного священника. Здавалося, постійні утиски, напівголодне життя зломлять незвичайну віру Монтфорта в Марію. Проте ніщо не могло змусити його зректися своєї цариці, тієї, що подарувала світові Спасителя. Марія у відповідь на таку ревність і любов обдаровує свого вірного слугу надзвичайними ласками. Святий Людовік провадив укрите життя в постійних умертвленнях. Прокидався о четвертій годині ранку, лягав о одинадцятій вечора. За ліжко йому служив жмут соломи на землі. Щоденно відмовляв по десять-п'ятнадцять повних вервиць, випрошуючи у Матері Божої ласки відмовляння вервиці навіть уві сні. Тож, коли він спав, ангел постійно перебирав в його руках зернятка вервиці, а вуста святого ворушилися, промовляючи молитву Богородице Діво. Щойно святий Людовік де Монфорт довідувався про грішників, не зволікаючи, їх провідував, щоб приязно поспілкуватися. Та передусім він клякав посеред кімнати з малим розп'яттям в руці, відмовляв Богородице Діву, цілував землю, підводився і тільки тоді розпочинав свою науку з такою силою і натхненням, що ті, до кого приходив, не знали, як поводитися. Якось він увійшов і в публічний будинок, де перебувало десять жінок легкої поведінки та декілька мужчин. Один з них кинувся на Монфорта зі шпагою в руці, наполягаючи, щоб той негайно забирався геть, інакше його вб'є. Монтфорт спокійно відповів: «Гаразд, ви можете мене вбити, але з одною умовою: після моєї смерті ви навернетеся до Бога. Мені дорожче ваше навернення, ніж моє життя». Слова ті, немов громом прошили кривдника. Він опустив шпагу і, здригаючись від хвилювання, вийшов. Одна з жінок під враженням пережитого клякнула і розкаялася, опісля стала взірцем покутного життя.
У місті Рошеле масовими наверненнями Монфорт викликав таку лють кальвіністів, що ті спробували його отруїти. На щастя, лікарі зуміли врятувати мученика, проте здоров'я було вже підірвано. Монфорт помер двадцять восьмого квітня тисяча сімсот шістнадцятого року зі словами на устах «Скінчилося все, більше вже не грішитиму». Похований святий у храмі Сент-Лоран, канонізований церквою двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Ще перед смертю Бог виявив через святого великі ласки. Отцю Людовіку було відкрито сто п'ятдесят великих дат історії християнства з минулого і майбутнього. Крім чудесних навернень безлічі християн, знаємо про численні зцілення. другого лютого тисяча сімсот шістнадцятого року під час служби Божої в Рошелле віруючі бачили навколо голови святого сяйво, зафіксовано багато зцілень біля його гробниці. Через вісімнадцять місяців після поховання святого Людовіка церковна влада дала дозвіл відкрити його домовину. Тіло покійного було нетлінне, від нього розносився чудесний запах квітів, а з домовини вилетіло безліч зелених метеликів. Тоді присутні зрозуміли, що Матір Божа обдаровує такими привілеями лише особливих вірних своїх синів. Проте найбільші чуда почали діятися після смерті святого з його творами, а написав він їх небагато. Трактат про досконале набоженство до Пресвятої Діви Марії, Предивна таємниця Святої Вервиці, таємниця Пресвятої Богородиці, лист до приятелів Христа, особисті пісні про Євхаристію, любов Ісуса мудрості вічної. Як пророче заповідав святий, рукописи його книг, трактат про досконале набоженство до Пресвятої Діви Марії та таємниця Пресвятої Богородиці сатана заховає у скрині більше, ніж на сто років. Коли їх віднайдуть і надрукують, вони розійдуться по всьому світові, утворюючи скрізь армію лицарів Марії, яка з розп'яттям у правій руці, а з вервицею у лівій піде сміливо у бій проти сатани та його прибічників. Усе це відбувається в останні часи. Важко переоцінити значення трактату Монфорта для духовного розвитку кожного християнина. Диво цієї перлини марійського богослів'я у тому, що у ній показано конкретний шлях здобуття повноти дарів Святого Духа. Мрії святого Людовіка де Монфорта про особливе почитання, поклоніння, про славу Діви Марії як посередниці, як найкоротшої дороги, найкращого шляху до Господа нашого Ісуса Христа поступово втілюються в життя, як слід чинити кожному християнинові. На думку святого, насамперед необхідно зректися себе самого, усіх своїх ілюзій та віддатися в рабство любові Марії, тобто стати невільником, сином Ісуса в Марії. Святий Людовік не раз повторював, без Пресвятої Діви усі наші діла нікчемні, почитання Марії робить душу справді вільною, волею Божих дітей. Тим, хто звертається до неї З любов'ю у волі вона розширяє серце і примушує гігантськими кроками йти шляхом заповідей Господніх. Шлях до справжнього почитання Матері Божої великий та складний, і успіх у ньому супроводжує того, хто з щирим серцем, не приховуючи жодного гріха, відкриває своє серце Марії. Потрібно трудитися, беззупинно перебуваючи в трудах благочестя, направлених до істинного почитання Пресвятої Діви Марії, аби таким чином виплекати у собі її душу і дух. Той віднайде життя вічне, тобто Ісуса Христа, дорогу і правду і життя. Але її знаходить лише той, хто шукає. Ті, які заперечують її, віддаляються від Господа. Своїм ворогам, які закидали Монтфорту, нібито почитання Пресвятої Діви стоїть на заваді на шляху до Христа, святий наводить такі докази. Передати себе у руки Пречистої означає наслідувати Бога Отця, який дав нам свого Сина саме через Пречисту Діву Марію. Він уділяє нам свої благодатні дари тільки через Марію, бо через неї Господь уперше прийшов у світ, через Божу Матір Ісус Христос явиться світові вдруге. Святий Людовік де Монтфорт передбачив, яку шалену лють викличе його книга у сил пекла, проте він запевняв, що пекло тремтітиме, щойно людина візьме у руки трактат. Шановний читачу, нарешті ти маєш щастя прочитати цю марійську перлину, адже трактат про досконале набоженство до Пресвятої Діви Марії святого Людовіко де Монтфорта виходить вперше в Україні. Сподіваємося, що не востаннє. Приступаючи до прочитання цієї книжки, помолися до Матері Божої, запроси її серце у своє, щоб її дух запанував у тобі назавжди.